Ану, хлопці, порадьте найкращу монету для інвестування з історією.
Я знаю таку монету. Рублік двадцять четвертого року.
А я не згоден. Пенго тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року.
Рубль двадцять четвертого року має дев'ятисоту пробу.
Пенго трошки програє шістсот сорокова, але нас двадцять п'ять грамів.
Зато рубль двадцять четвертого року одна із самих узнаваємих монет в світі. І любий колекціонер захотів би мати серед великого асортимента рублік.
Але нехай колекціонер спробує знайти пенго, яких всього-навсього чотириста вісім тисяч, на відміну від тринадцяти мільйонів рублів.
Ну, друзі, не знаю. Кажіть ви, як ви думаєте, що краще? Рубль чи пенго? Що б ви обрали ви?
Ну як? Є різниця?
Ну, різницю важко не відчути.